О, оце сіточку шмату.
Мато.
І отако. О, будь ласка, перший закид щука ще й гарна. Так це вже щучара, дивіться, що робить. Ви погляньте, будь ласка, як він на себе намотав. Друзі, всім привіт!
Доброго ранку.
Радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Ми сьогодні з товаришем Віталіком виїхали на річку Гуйву з ціллю пошук уже вересневої щуки. Ви спитаєте, хлопці, де ваші спінінги? У нас сьогодні блюбіки компакт, але весь прикол в тому, що їх тут два. 804 і 764, до 7 і до 12 грамів. Ви писали багато повідомлень і в соцмережі, до речі, долучайтеся до мого інстаграму, і в коментарях під відео. Юр, Блюбі компакт. Який він? Жорсткий, легкий, чутливий, нечутливий, як в'яже рибу? Сьогодні ми на ці всі питання відповімо. Друзі, початок риболовлі. Виїхали трошки не так зранку, як би хотілося. Малу в школу, а татко на рибалку. Поставив, до речі, такий перламутровий з блакитною таким переливом. Це новинка Keitech Swim Impact 3 дюйми. Це такий тестовий звірець, щоб протестувати. І блюбік до 12 варіацій компакт. Це річка Гуйва, це річка дуже приємна моєму серцю, спогадами і не тільки. Тут пройшло моє дитинство, моя юність, і тут ми неодноразово рибалили. Всі майже завжди вихідні, це спінінг, якесь сало, варені яйця, хліб, термос з чаєм, кава. І тут я ставав, скажімо так, як спінінгіст, як рибалка. Тому і вирішили виїхати сьогодні з Віталієм сюди. О, будь ласка, перший закид щука ще й гарна. О, так зачекайте, будь ласка. Так зачекайте, будь ласка, що це робиться? О, так гарна щука. Є питання, друзі. Є питання.
Так, Юра, дай я її прийму.
Будь ласка, моя лялька, він завжди з підсаком. <laughs>
Бо Віталік добре працює на підсакові. Опача, і вона тут у нас.
Слухайте, як це працює?
Молодець, молодець.
Як це працює? Кажуть, що риба з першого закиду – це до невдачі. Ну, мабуть, що ні. Ось така красуня клюнула у нас. Звичайно ж, як і всю рибу, по принципу спіймав відпусти, ми відпускаємо. Друзі, перший закид, сонечко, майже вже кінець вересня, і ми з моїм товаришем на риболовлі. Що може бути краще? А краще те, допомагайте ЗСУ, не забувайте, завдяки ким ми сьогодні можемо виїхати порибалити, не забувайте донатити. Так що ми продовжуємо далі, емоції переповнюють. Впевнений, що сьогодні буде крутецька у нас риболовля. Друзі, до речі, у Вєталя моделька до 7, в мене моделька до 12. Навіть такий буде сьогодні невеличкий батл. Я буду впиратися в щуку, в принципі, ну і знову ж таки монтажі, а Вітальчик по мікрушки, по окуню. Я, говорить, не здивуюся, що я на мікруху втулю щуку. А чому ні? В принципі, завжди при ловлі окуня часто влітає щука. Так що перші закиди, перша риба, дуже крутий початок, динамічний початок. Поки що нічого не можу сказати про блюбік. Потрібно його більш плотніше протестувати. Досвіду в мене з спінінгами типу Travel, ну, відносно небагато, але вже він мені подобається. До речі, нічого не сказав про котушку. Старенький твін 11 і одиниця нитка. Чому одиниця? Далеко тут кидати не потрібно, але враховуючи те, що ви ж бачите, які умови лову. Коряги, рязка, трава. Коли щуку треба буде, скажімо так, десь форсувати, нам в цьому дуже допоможе одиниця. Все. Будемо ходити, переміщуватись, пробувати. Трошечки перемістився сюди. До речі, тут грала також рибка. Головне дивитися за спину, щоб не зачепити гілки і не зламати спінінг. Річка знову ж таки робить поворот. Карнізи такі з рязки, трави, але що нам потрібно, це русло. Русло відкрите. Ми проводимо тут і доводимо максимально до усіх місцинок. І тоді вже можна там робити більш таку приповільнену проводку. До речі, про проводки роблю такі два ніжних відносно оберта, підсмикую, ну, імітую таку поранену рибку. Як правило, на таких маніпуляціях і відбувається клювання. Тільки впала. Слушай, то тут гарна глибина. Я
Тут поворот, тут яма, бач.
думав, що води немає. Ні, не...
Ні, давай.
О, є! Друзі, будь ласка, ще одна риба.
Юрка.
О, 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 о.
Давай, давай, давай.
Слухайте, це що, осіння роздача? Ловом 10 хвилин, друга вже риба? Слушай, як він класно в'яже рибу. Як він класно в'яже рибу. А щука, я думаю, що окунь. Щука, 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 ангел мій, зичу я тобі щасливу долю. Друзі, мені дуже подобається така риболовля. Так, вона невелика, але поки що головна ціль – щука. Ой-ой-ой-ой-ой, знаєм, знаєм, ти так любиш. Ось така красунька, ось така. І знову ж таки передсерійний свімінпакт. І ось така невеличка щука.
О.
Як то кажуть, дрібнота, але приємно, реально приємно. І, до речі, покльовка була саме на такій вальяжній подачі, про яку я тільки що вам розповідав. Невеликі підриви і легесенький, як збій гри. Ви максимально імітуєте поранену рибку. І на таких маніпуляціях клювання продовжуємо далі. Ось така крихітка цахес. Вона пливе по своїм справам, а ми далі оброблюємо це місце. На тараньку, да. Віталій каже, на що ти відпустив, треба було не взяти на тараньку. Ні, хейтери й таки напишуть. Друзі, поки що дуже крутий настрій і непогана відносно динаміка. Друзі, продовжуємо. Максимально близенько підкинув знову ж таки під рязку. Колір може так попав колір. Він такий перламутровий під справжнісіньку імітацію рибки. Так, знову перемістився сюди. Не здивуюся, якщо зараз знову щось буде. Так, а що це за історія? Це наша стара подружка. Сіточка вета. Так от вона тут. А, тут на руці. Друзі, а як ви вчиняєте, коли бачите сітки? Я рву, дістаю. Я щоб рибу ловити, то займаємося, але потрібно і таке робити. Знадобився мені ось такий ножик. Це скіф, сіточку шмату.
Мата.
І отако. І отако.
Да?
Друзі, вчиняйте так само. Не чекайте патруль.
Ну де ти пакет візьмеш?
А в мене є там пакет в рюкзаку лежить. Не чекайте патруль, бачите таке свавілля браконьєрів, винімайте, рвіть.
Плюс іде війна, блін, а вони займаються.
Ну, <laughs> я в шоці. Трошки підпсували настрій, але ми зараз переміщуємося далі.
Але там точки є, я не.
Так, друзі, змінив. Поставив ізіка в такому натуральному кольорі, як Swimming Pack. Але свінг був 3,5. Навпаки, свінг був троєчка, а це 3,5. Спробуємо зараз цей варіант.
Друзі, будь ласка, ось вам і згадали про щуку, а ось і вона, колір. Друзі, колір повинен бути правильний і гарненька, о, так зачекайте. Так це вже щучара, дивіться, що робить. Погляньте, що вона виконує. Скільки ж стояли, скільки ж кидали. Опа! Роблю дурницю, але вона... Так, зачекай, мала. Зачекай, зачекай, зачекай. Ой, друзі, друзі, друзі. Друзі, я вам казав, що я вас обожнюю. А чому? Бо ви мої найулюблені підписники. Ситуація яка? Простояв на цій точці і на тій точці, ну, відносно прям, ну, довгенько. Чесно, довгенько. Роблю закид, коментую. Класний був коридор, на якому, в принципі, ну, риба стоїть. І це вже для умов такої малої дрібної річки вже непогана щучка. Переставив на Easy Shiner, знову ж таки, новинка, передсерійний колір. Такий блюгіл, не блюгіл, Electric Shad. Перший же закид. І, будь ласка, що потрібно ще казати? Дуже пручається риба, риба активна. Ну, це не дивно, бо це осінь. Фоткаємо, відпускаємо, продовжуємо. Ось, ще раз вам продемонструю цю красуню. Звичайно ж, по методиці спіймав, відпусти. Так, мала, давай. Давай, давай. Оп, намочив ногу, але щуку відпустив. Друзі, колір інколи грає вирішальну роль. Ви це тільки що побачили самі. Прокидав на фіолет, прокидав на відтінки темно-світлого фіолету, він же лох, в простонароді його називають. Але колір під натурал, типу блюгіла, він спрацював вже по третій рибі. Я <laughs> думаю, що ви здогадалися, на що я натякаю, що сьогодні ми будемо більш-менш робити акцент на відтінки натурального. Продовжуємо. Знову таки блукання по річці Гуйва. І зараз ми тут стали, тут реально шикарне місце. Погляньте на цей очерет, який так начебто як похилився над водою. І тут, в принципі, так зване місце під сонцем, де є щука, вона, в принципі, тут повинна стояти. Візьме вона чи ні, я не знаю, але я казав, кажу і буду казати, що цікаві місцинки ніколи не обходьте стороною. Навіть якщо вони труднодоступні, десь там треба і ногу царапнути, і ногу замочити.
2, 3, 5 закидів. Провірте. Інколи буває, що в таких самих місцях можна зробити результат. О, поклав так поклав в самісінький епіцентр лілій. Відбило по кінчику. Це свідчить про те, що там уже дно. О, будь ласка, є! Є, друзі! Ой, краса! Ой, краса! Так, пішла на мене чи ні? Іди сюди, моя гарнюнька. Іди сюди. І тебе ми обдурили, моя кранечка. Друзі, тільки підкинув, ще й коментую, що говорю, так ідеально закинув такий закид саме під лілію. Чітка покльовочка на паузі. Зверніть, будь ласка, увагу, як я її влупив. Вона прижала бородою по судачому. Так невелика, але сьогодні вже така статистика. Дві, ну, відносно непоганих щучки і два ось таких шнурка. Китек. Ти знову зараз хейтери будуть писати: о, ти піймай там на бюджет. Ось така красунечка, ось така приманочка і невеличка, але така вже відносно живіт набитий, від'їдається, відчуває похолодання. Краса, друзі. О боже, недаремно я сюди ліз, дер ноги. Зараз ще раз прокидаємо, але так невелика, але дуже приємна. Ось така ще мацьонька. Що, ох, <laughs> пішла і занирнула щучкою, і пішла щучкою. Друзі, як вам така риболовля? Друзі, ще раз вам покажу цей ізік. Чудовий колір, чудова, активна, невеличка щука. І продовжуємо далі. Можливо, навіть ще щось вдасться нам піймати. Місце хороше, зараз ліву цю сторону ще під лілію прокидаємо. Туди далі. Вітер знову починається, піднімається сонце. І помітив, що сьогодні були клювання дуже таки часто, коли підводиш під самісіньку лілію. Як це працює, я не знаю, скоріше за все там крутиться мальок, але, друзі, є ще одна щучка. О. Тільки зрозуміли, що ми тебе піймали. Оце красуня. О, да, поплигай, поплигай. Так, стоп, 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 зачекай. Слухай, це що, якась <laughs> тусовка тінейджерів? Зверніть, будь ласка, увагу, як вона за верхню щелепу взяла. Так, ну да. Підсіла під самими ліліями, тягнув її, вона не пручалась, тільки витащив на берег, відразу вона почала Проявляти свій характер. Навіть не буду тебе фотографувати, відразу відпускаю. Друзі, це місце, в принципі, дало нам вже дві риби. Можливо, ще декілька закидів зробимо і йдемо далі. Слухайте, одна з тієї сторони, а друга тут клюнула біля самісіньких оцих олілій. Це непогано, це свідчить про те, що, до речі, ще такий невеличкий сьогодні факт спостереження по сьогоднішній риболовлі. Тільки виходить сонечко і починається вітер, включається риба в актив. Бо коли було так відносно похмуро і вітра майже не було, то якась активність. Можливо, це я так собі щось таке придумав, накрутив, але суть заключається в тому, що якось воно так сьогодні працює. Але точка вже дала дві рибки невеличких. Дрібноти тут хватає, але є і крупніша риба. П'ята щука, друзі. П'ята щука на годиннику 12. Ще походимо, ще побродимо. Ще в нас є макові пиріжки, смаколики. Чай я зробив з лимоном. Що цікаво, тому вертольотика, що вітель піймав. Перейшов на нове місце, на такий залівчик. Чому заліви? Знову ж таки повторюсь, невелика глибина, вона прогрівається. В принципі, ще, ну, осінь, да, зрозуміло. Але не вся щука може стояти на глибині. І такі міліки потрібно провіряти. Тим паче, сьогодні статистика, майже вся риба, яка в нас взяла, це була невелика глибина. О, оце, друзі, була покльовка. Стоп, зачекайте, як це працює. Була чітка покльовка і риба завела в корягу, чи як, чи... Стоп. Я зробив закид, я отримав покльовку, я підсік. Ну, це прикол. Це прикол, друзі. Ні, там глухарь. Придеться рвати. Придеться рвати, але ж як це спрацювало? І, можливо, було прям дуже щось хороше, бо така була крутецька покльовочка. Так, ну що ж, будемо зараз перев'язуватись. Стоп, зачекайте. Просто розігнув гачок. А як це було? Ну, чітка була покльовка. Друзі, перемістився, зустрів Віталіка. Результат в нього також є.
Ну я не знаю. О.
О, друзі, будь ласка.
Ну я ж казав.
Все ж таки догнав, зловився окунчик. Стоїмо, спілкуємося з Віталіком і погляньте, який чорненький, який гарненький. Так само цікаве, селектівський фрік. Ось такий. І ось такий окунь. Ну, також, опа, а зійшов.
Я думав снек. О, на. <laughs> Маленький.
Також приємна рибка і приємний бонус. Я, до речі, Віталь, помітив, що сьогодні і окунь, і щука вся стоїть відносно в лілії. І саме цікаве, що всі покльовки, ну, як правило, яскраві.
Ой-ой-ой, тихенько, ого.
Так.
О, ой-ой, тихенько, тихенько.
Стоп. Зачекай, зачекай, зачекай.
Хороше, хороше.
Слухай, слухай, слухай. О!
Тихо, о.
Ну це красень, друзі.
Це вже хороше.
Ви погляньте, будь ласка, як він на себе намотав цей кабась-барабась. Оце, о, так, починає розповідати, хто тут в домі хазяїн. Ось такі окрасені, знову ж таки, селектівський фрік, 3 дюйми. І такий, ну, це вже, вибачте мене, це вже окунем можна назвати так.
Вже окунем хоч можна назвати.
Так, давай. Ой, ляпнув, ляпуш, ух, пішов. Якщо на точці є риба, як правило, вона клює, ну, майже з перших закидів.
То вона є.
Це вже доказано неодноразово. І сьогоднішня тема та, що майже вся риба брала, ну, відносно в ногах з-під лілій, в основному з-під укриття. Як я це пояснюю? Все-таки дрібнота там крутиться, і це гарне місце, де може популювати хижак.
Ну, бачиш, робить.
Все.
Тут даже хтось кормився, бачиш, закормився.
Та карагуліки стоять, я ж тобі кажу, що ловили білу рибу, на білу рибу підходить і хижак.
Не, ну да, не, ну все равно, бачиш.
Чому інколи, от ти ж сам помічав неодноразово, фідерісти посиділи, уїхали з місця, ти прокидав цю точку спінінгом і ти піймав там судака там, чи іншу якусь рибу.
Це перше, що.
Це вже така класика, що цікава, друзі, риболовля, набирає оберти, хоча вже такий час, що типу не для хижака, після обід, спекотно, мокра спина в мене, бо налазився, але риба ловиться. Риба ловиться, і це не може, друзі, не радувати. Ось і підійшла до завершення наша риболовля з Віталіком на річці Гуйва. Я дуже задоволений. Задоволений тим, що в річці, незважаючи на пресинг, на велику кількість рибалок, на сітки, є щука, є окунь. Порівняли два блюберда, реально зайшли. Я відрибалив до 12 грамів, Віталь матлошив до 7 грамів. Чутливість гарна, вони не лапшисті, як пишуть в коментарях, хейтери там або не хейтери, класно в'яже щуку. Я не одної не злив риби. Було холосте клювання, а вся риба, яка клюнула, я її, в принципі, всю піймав. Так що, друзі, більш нічого не буду говорити, ви самі все бачили. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing, задавайте свої питання, ставте вподобайки. Україна є, була і буде. До побачення!